Мамин сон, сину мій рідненький і найдорожчий в світі, тебе я так люблю. І вночі я бачила сон, який ти, синочку мій, хотів мене обняти і пригорнути до свого серденька. І пробудилась я від сну, а сина нема, та й зажурилась душа моя. Кожного дня тебе я чекаю, а ти мужньо оберігаєш свою земленьку від ворогів. І знову нас обстріляли вороги і поранили бійців. Ой, як тяжко без вірних друзів, які поради давали, підтримали один одного в бою. І серце розривається, а душа болить і плаче, но сліз ніхто не бачить, тільки один Бог на небесах. Сину мій, ти забув, як буває тиша і спокійний сон, а мати твоя найрідніша за свого сина зі сльозами на очах і з молитвою на устах молиться і просить Бога, щоб її син залишився живий. Бо війна страшна, і над головою смерть, і жорстока вона. А всі матері моляться до Бога за своїх синів і дочок, щоб скінчилась та війна. А цей дві тисячі двадцять третій рік приніс нам перемогу і був щасливий в житті. І настав мир на землі, а діти повернулись живими додому, до своїх рідних матерів. Бо у матерів найдорожчі в світі і в житті це їхні діти, дочки і сини. Господи Небесний, ми сердечно Тебе просим і просить весь світ, охорони наших дітей в бою на кожному кроці, як вдень, так і вночі. І сили, і здоров'я їм подай. А ти, матінко наша свята, ми тебе просимо і любимо тебе. Покрий своїм покровом наших синів і дочок від видимих і невидимих ворогів. Ісусе, Сину Божий, нам Україну спаси і український народ з Божим миром поблагослови. Боже, хай буде воля Твоя, а не моя. Амінь.